Друзі, всім привіт! З вами Nilena. Сьогодні ми знову <laughs> зшиваємо шкарпетки. Уже є достатньо відео на тому каналі. Я вирішила ще <laughs> закидати відео на цей канал із тим самим зшиванням. Сьогодні у нас такі чарівні шкарпеточки. Бачите, які файні. Так, а я не бачу. Зараз збільшити яскравість. Пречудово. Так. Одразу ботик увімкнувся. Так, те, що я бачу, що ботик працює лише коли почався стрім. Я спробувала до стріму відправити повідомлення. Отже, друзі, маємо ось такі заготовки під шкарпетки. Їх можна зв'язати на машинці або на двох спицях, хто не любить кругове в'язання. От. Далі, значить, в'яжемо на двох спицях до моменту, де має бути п'яточка, розділяємо полотно надвоє і одну частину вив'язуємо під п'яточку, тобто скорочуємо кількість петель, потім набираємо повну кількість петель, ну, пров'язуємо. Далі знову в'яжемо довжину стопи без пальців і п'ятки. От, і далі також за половину беремо, вив'язуємо, пальчики вив'язуємо. Тут трохи менше скорочуємо. Тут я скорочувала до 6 петель, а тут до 4. От, але щоразу під свою нитку маєте перераховувати. Отже, зараз ми будемо зшивати швом петля в петлю, задля того, щоб звільнити спиці. На спиці я тільки зняла із в'язальної машинки, але запросто можна і на таких спицях і зв'язати. В'яжу я, коли в'яжу спиці 2,5-3, 3,5 в залежності від нитки, петель 40. Так, для зшивання використовую спеціальні голочки. Ось такі красуні. Значить, ось як ви бачите, вушко здоровенне, не дуже гостра голочка. От, ледь гостра. Просто щоб не чіпляла сусідні волокна. Це дуже зручна голочка. Нитки такі ми не облизуємо, коли заправляємо, а робимо таким чином. Скільки б не було ниток, які б вони пишні не були, затискаємо і починаємо крутити. Крутимо, крутимо у такий джгутик. Крутимо, крутимо. Ніколи не облизуйте ці нитки. Це так бридко.
<laughs> І бачити це, і робити це, це бридко. Скрутили в джгутик, скрутили, скрутили і затискаємо між пальцями. Потім голочку беремо і притискаємо до місця краю нитки. І повільно розслабляємо пальці. Таким чином, наче ми надіваємо голочку на нитку. Все, нитка заправлена, дуже зручно. Користуйтеся. Так, друзі, хто дивиться короткі моменти, якщо маєте можливість, завітайте в стрім. Посилання під кожним коротким моментом буде. Дуже потрібні годинки набрати. Хто має можливість, подивіться повністю.